Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – орієнтування в часі, геометричні фігури. Давайте з вами привітаємось з нашими друзями їжачком та ведмедиком. Сьогодні вранці сонячний зайчик розбудив наших друзів, і вони дуже хочуть розповісти, що їм приснилося. Подивіться, малята, хто приснився їжачку? Так, вірно, півник. А коли півник усіх будить? Коли ми прокидаємося? Так, малята, вранці. А давайте тепер подивимось, що приснилося ведмежаті. Так, ведмедику приснилося, як він вмивається. А коли ви умиваєтеся? Так, вранці. А ще коли? Так, і ввечері також. Подивіться, малята, ведмедикові приснився ще один сон. Розкажіть, що ви бачите на малюнку? Чому ведмедик позіхає? Вірно, ведмедик позіхає, тому що готується спати. А коли ми лягаємо спати? Ми лягаємо спати ввечері. Давайте порахуємо, скільки снів приснилося їжачкові. Один. А ведмедикові? Два. Кому приснилося більше снів? Так, більше снів приснилося ведмедикові. А кому менше? Так, їжачкові. Далі пропоную вам пограти у гру «Закінчи речення». Будьте уважними. Доповнюйте речення необхідними словами. Ми снідаємо. Коли, малята? Так, вранці. А вечеряємо? Ввечері. Молодці. Ми йдемо в дитячий садок?
Так, вранці. А додому? Коли, малята? Так, ввечері. Розумнички. Далі пропоную вам пограти у гру «Побудуємо будиночок». Подивіться, у нас є набір геометричних фігур. П'ять квадратів однакового розміру та два трикутники. Скажіть, чи однакові вони? Ні, вони різні. Чим вони відрізняються? Так, розміром. А ще чим? Кольором. Правильно. Маленький трикутник зеленого кольору. А великий? Так, червоного. Їжачок і ведмедик повертаються додому. Давайте побудуємо для них будиночки з цих геометричних фігур. Перший будиночок ми побудуємо для їжачка. Для цього нам знадобиться один квадрат та трикутник. Який ми візьмемо трикутник? Великий чи маленький? Так, маленький. Будиночок для нашого їжачка готовий. Тепер побудуємо будиночок для нашого ведмедика. Ведмедик набагато більший за їжачка, тому й будиночок йому потрібен великий. Беремо квадрат. Поруч виставляємо ще один. Тепер кладемо один квадрат зверху. І ще один. Тепер робимо дах будиночку, використовуючи великий трикутник. Спробуйте скласти такі самі будиночки із своїх геометричних фігур. Як ви гадаєте, малята, чому в їжачка будиночок маленький, а у ведмедика великий? Так, тому що їжачок маленький, а ведмедик великий. Молодці, малята! Настав час прощатися з нашими друзями. Давайте скажемо їм до побачення. На цьому наше заняття завершується. До нових